Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, коментатор телеканалу 2+2 і журналіст програми «ПРОФУТБОЛ». І поговоримо знову, звичайно, що про збірну України, яка невдовзі гратиме зі збірною Уельсу черговий свій товариський матч. Насправді, я думаю, що ця гра проти збірної Уельсу для України серед низки цих товариських поєдинків найкорисніша. Чому? Тому що особливо ця збірна Уельса без Ремзі, без Бейла доволі подібна на нашого суперника, збірну Північної Ірландії. І напевно, що на цьому матчі треба відпрацювати деякі взаємодії, які згодяться вже в найближчому майбутньому на Євро 2016. До речі, Уельс якраз напередодні зіграв з Північною Ірландією, зіграли вони в нічию 1-1, і лише на 89-й хвилині з пенальті зумів забити Саймон Чорч і принести Уельсу домашню нічию проти північноірландців. Розуміємо ми, що Уельс не дуже добре зараз виглядає, не грають їхні лідери, крім Бейла і Ремзі не грає ще Енді Кінг. І, напевно, не треба розглядати цю команду як фаворит протистояння з Україною. Так само і Україна не дуже вразила, м'яко кажучи, у матчі проти Кіпру. Отже, важко говорити про результат цього поєдинку, важко говорити, чи пробиватимуть тотал обидві команди, чи буде матч результативним, чи навпаки дуже велику увагу захисту приділятимуть обидві команди. І, чесно кажучи, в мене багато сумнівів щодо будь-якого варіанту ставки. А коли сумніваєшся, то, напевно, що треба робити? Брати спецпропозицію від William Hill і намагатися зіграти великий коефіцієнт. Спецпропозиція наразі така: Андрій Ярмоленко заб'є, і збірна України виграє з коефіцієнтом аж 3,5. Ну, думаю, що на такому підвищеному коефіцієнті є сенс зіграти таку подію. Україна дійсно проти цієї збірної Уельсу має великі шанси виграти, тим більше, думаю, що після Кіпру трохи розізлилися українські збірники. Тим паче, ми вже говорили, що проти Уельсу мають відпрацьовувати гру основи, мають вже з прицілом на Євро грати цей товариський поєдинок. Ну а щодо Андрія Ярмоленка, він лідер цієї команди, не дуже багато можливостей було в нього проти Кіпра, але думаю, що проти Уельса їх буде все ж таки більше. Ярмоленко має себе підготувати до цієї гри, не все вдалося в першому товариському поєдинку, в нього має бути мотивація показати себе з кращого боку вже в поєдинку другому. Тож думаю, що ставка Ярмоленко заб'є, Україна виграє за коефіцієнт 3,5. Я наголошую, що підвищений коефіцієнт ми маємо, З таким коефіцієнтом вона має право на життя. Тож тому я її вам і раджу. З вами був Олександр Золотогорський. Обов'язково дивіться канал «Рейтингу Букмекерів» в Ютубі і відчувайте гру.